Добрий день! Починаємо урок алгебри. Тема нашого сьогоднішнього уроку – логарифмічні нерівності. Найпростіші логарифмічні нерівності зараз представлені перед вами на слайді. Логарифмічні нерівності містять змінну тільки під знаком логарифма. І нам потрібно вивчити одну теорему. Якщо А, подивіться, що таке А, це у нас основа логарифма. Да? Якщо А більше одинички, то нерівність логарифм f від x за основою А більше, ніж логарифм g від x за основою А, рівносильна системі. Подивіться, у нас логарифми однакові, да, і однакові основи. Що будемо робити? F від x більше, ніж g від x, за умови, що g від x більше нуля. Якщо ж у нас оця основа А від нуля до одинички, то нерівність змінює знак. Подивіться, буде f від x не більше, а менше g від x, і f від x, перший вираз, буде більше нуля. Зараз, здається, може все складним, але на прикладах все буде не так складно. Да? Але є декілька нюансів, на яких на ЗНО учні часто роблять помилки. Давайте попрацюємо з вашим підручником. Розв'яжемо перший номер, номер 7.3 з вашого підручника. Зараз я його вирізаю і будемо працювати. Номер 7.3. Записуємо перший логарифм, першу логарифмічну нерівність, да? Логарифм від х за основою 2 менше нуля. Як ми можемо переробити нашу праву частину, щоб отримати теж логарифм з основою 2? Давайте подумаємо. 2 в степені відповіді, а відповідь у нас 0, 2 в нульовій степені дорівнює одиничка. Да? Отже, подивіться, у нас однакові логарифми з однаковими основами. Логарифм з основою 2. 2 у нас більше одинички, да? Пригадуємо, якщо а у нас більше одинички, то ми знак не змінюємо. Отже, що я напишу? Х менше, ніж одиничка. Х менше, ніж одиничка. Ніби це вже відповідь, але ще ні. Ще ми пригадуємо, що вираз під логарифмом може бути тільки додатнім. Отже, наш х, подивіться, якщо ми скажемо, що він менше, ніж одиничка, туди входять і від'ємні значення, да? А нам потрібно мати тільки додатні. Що ми допишемо? Що наш х буде більше, ніж 0, але менше, ніж одиничка. Йдемо далі. Друга логарифмічна нерівність. Логарифм від х за основою 1 п'ята менше або дорівнює мінус 1. Так, будемо перероблювати праву частину, да? Робити, щоб у нас теж був логарифм з основою 1 п'ята. Зараз будемо думати, що це в нас буде. Логарифм 1 п'ята. Тут який у нас буде вираз, діти? Що нам треба зробити? 1 п'яту в степені відповідь. Яка у нас відповідь? Ось мінус 1. 1 п'ята в степені мінус 1. Перевертаємо, да, буде 5 в першому степені 5. Отже, буде у нас тут відповідь 5. Що ми далі напишемо? 1 п'ята у нас менше, ніж одиничка. Да? Отже, будемо змінювати знак нерівності на протилежний. Що у нас буде? Х більше або дорівнює 5. Ось саме на цьому учні часто роблять помилку. Да? Не порівнюють оцю нашу основу з одиничкою. І ще раз, якщо основа більше, ніж одиничка, знак нерівності ми не змінюємо. Якщо основа від нуля до одинички, ми знак нерівності змінюємо на протилежний. І буде зовсім інша відповідь. Да? Зараз у нас вийшло, що х більше або дорівнює 5. Так, витираю дошку, якщо ви не встигли, зробіть паузу. Допишіть. Так, розбираємо третій вираз, третя логарифмічна нерівність. Логарифм від х за основою 1 третя більше, ніж 3. Знову ж таки, як ми можемо переробити нашу праву частину? Логарифм від х за основою 1 третя. Як це ми зробимо, да? Логарифм 1 третя, який у нас вираз буде? У нас відповідь 3, да? От я збоку напишу, що це у нас буде? 1 третя в третьому степені, да? Це буде одиничка, ділимо на 27, 3 на 3 – 9 і ще на 3 – 27. Отже, що у нас буде тут? 1 27. Дивимося знову, основа у нас менше одинички. Отже, будемо змінювати знак, буде х менше, ніж 1 27. Але пригадуємо, що нас цікавлять тільки додатні відповіді, але більше нуля. Да? Не забуваємо записувати, порівнювати. Так, далі будемо розбирати четвертий приклад. Зараз я витираю. Так, давайте. Четверта логарифмічна нерівність. Логарифм від х за основою 6 більше або дорівнює одиничка.
Логарифм від х за основою 6. Так, що у нас тут буде? Логарифм основа 6. Знову ж таки, да? Щоб отримати одиничку, пригадуємо, а в степені, якщо у нас логарифм від а в степені а, це буде з основою а, вибачте, це буде одиничка. Да? Отже, що у нас зараз буде? Х більше або дорівнює 6. Да? Пригадуємо, що якщо у нас а більше одинички, то знак нерівності ми не змінюємо. Подивіться уважно на цей номер. Він не складний, да? Але, як я сказала, містить нюанси, на яких дуже часто в ЗНО діти роблять помилки. Далі, наступний номер, який будемо розбирати з вашого підручника, це номер 7,5. Зараз я його вирізаю і починаємо працювати. Записуємо першу логарифмічну нерівність. Логарифм від х-1 за основою 4 більше або дорівнює 2. Перероблюємо, да, що у нас буде логарифм від х-1 за основою 4 більше або дорівнює логарифм. Основа та сама 4, 4 в квадраті 16, да? Отже, у нас буде 16. Далі. Однакові основи логарифмів, да? Що в мене буде? Х мінус 1, 4 це в мене більше одиничка, отже, знак нерівності я не змінюю. Тут буде 16. Мінус 1 переносимо в іншу сторону, змінюємо знак, буде плюс 1, да? 16 плюс 1 буде 17. Отже, х більше або дорівнює 17. Це наша відповідь. Друга нерівність, да? Логарифм від х плюс 1 за основою 7 менше, ніж мінус 1. Перероблюємо мінус 1, да, логарифм від х плюс 1 за основою 7 менше, ніж логарифм, так, 7 в степені мінус 1, це буде 1 сьома, да? Отже, поставимо 1 сьому. Знову ж таки, 7, да, у нас більше одинички, знак нерівності ми не змінюємо. Що у нас буде х плюс 1 менше, ніж 1 сьома. Так. Далі х плюс 1, ой, х плюс 1 переносимо в іншу сторону, буде мінус 1, х, 1 сьома і мінус 1. Як ми зараз можемо представити оцю одиничку, да? Як 7 сьомих, да? Пригадуємо. Отже, що у нас буде? Х менше, ніж 1 сьома мінус 7 сьомих, це буде мінус 6 сьомих. Мінус 6 сьомих.
Пригадуємо, що у нас х повинен бути який? Більше нуля. Да? Х повинен бути більше нуля. Точніше, не х, а вираз, який стоїть під логарифмом, повинен бути більше нуля. Отже, давайте подивимося, що ми повинні додати. Що ось цей вираз у нас повинен бути більше нуля. Ось цей вираз, да, повинен бути більше нуля. Подивіться, що я зараз повинна зробити? Я зараз повинна відняти одиничку і від цієї частини. Що в мене буде? 0 мінус 1 мінус одиничка. Отже, що в мене буде? Що в мене буде х знаходиться в значенні від мінус 1, точніше, від мінус 6 сьомих до мінус 1. Да? Х у нас буде від мінус 6 сьомих до мінус 1. Так, йдемо далі. Друга частинка, третя логарифмічна нерівність. Логарифм від х плюс 2 за основою 1 друга. Відразу звертаємо увагу, що у нас основа менше одинички, да? Будемо знак змінювати потім на протилежний. Так, логарифм, переписуємо ліву частину без змін. І 1 друга. Так, тут у нас що буде? Логарифм, основа його 1 друга. Так, далі тут наші, це усні думки, да? 1 друга в степені мінус 3. Що таке степінь мінус 3? Це можемо перевернути, да? Що у нас буде? 2 в кубі, а 2 в кубі це буде 8. Отже, 8 буде стояти в нас тут. Так, і ще раз проговоримо, що ми сказали, що якщо у нас а менше одинички, то знак нерівності змінюємо на протилежний. Отже, що у нас буде? Х плюс 2 буде менше, ніж 8. Використовуючи попередній приклад, вже відразу напишемо правильно, да? Що ми знаємо, що вираз під логарифмом повинен бути більше нуля. Отже, що я тут поставлю? Більше нуля. Да? Х плюс 2 буде більше нуля, але менше 8. Тепер, як ми розв'яжемо? Що нам треба зробити? Давайте подивимося ще раз, що нам треба зробити, щоб посередині стояло не х плюс 2, а просто х. Що нам треба зробити? Відняти від кожної частиночки мінус 2. Віднімаємо. 0 мінус 2 буде мінус 2. Х плюс 2 мінус 2 буде х. 8 мінус 2 буде 6. Отже, що у нас вийшло? Що наш х може прийняти значення від мінус 2 до 6. Четвертий приклад. Логарифм від х мінус 2 0,1 основа. Відразу помічаємо, що це менше одинички, будемо змінювати потім знак на протилежний, да? Менше або дорівнює, ніж 2. Далі логарифм х мінус 2 за основою 0,1 логарифм 0,1. Що у нас тут буде? 0,1 в квадраті. Отже, 0,1 множимо на 0,1. Це буде 0,1, да? 0,1. Так, х мінус 2. Змінюємо знак нерівності, буде більше, ніж 0,1. Що будемо далі робити? Подивіться, якщо ми кажемо, що наш вираз буде більше, да? Тобто у цієї частини, де ми дописували ще 0, у нас тут не буде, да? Ми її використовуємо, коли у нас тільки знак менше. Так, далі що будемо? Мінус 2 перенесемо в іншу сторону, буде плюс 2. Отже, буде 2 плюс 0,1, буде 2,1. Яке у нас буде значення? Х буде більше або дорівнює, ніж 2,1. Х буде більше або дорівнює, ніж 2,1. Так, йдемо далі. Наступний номер з вашого підручника. Зараз я його вирізаю. Підручник, а не презентація. Так, наступний номер з вашого підручника. Давайте розглянемо номер 7.7. Так, ножиці. Так, тут уже будемо працювати з системами. Подивіться, чому? Тому що у мене х є і з правої, і з лівої частини. Записуємо умову першої нерівності. Логарифм від х плюс 1 за основою 5 більше, ніж логарифм від 3 мінус х за основою 5. Так, що ми повинні побачити, що у нас логарифми з однаковими основами, і наша основа 5 більше одинички. Да? Це для нас важливо, тоді ми не змінюємо знак, коли основа більше одинички. Значок системи. Що у нас буде? Х плюс 1 більше, ніж 3 мінус х. І ось цей вираз 3 мінус х буде більше нуля. 3 мінус х буде більше нуля. Розв'яжемо ці дві нерівності. Перша нерівність, да, з іксами в одну сторону, без іксів в іншу сторону. Що в мене буде? Мінус х переносю буде плюс х, х плюс х буде 2х.
3 залишаю з цієї сторони, плюс 1 переносю, змінюю знак, 3 мінус 1 буде 2. Друга нерівність. Що я зараз роблю? Мінус х перенесу в іншу сторону. Що в мене буде? Плюс х, да? І тоді я прочитаю правильно, що в мене буде х менше, ніж 3. Х менше, ніж 3. Так, з першої нерівності ділю і праву, і ліву частину на х. У мене буде х більше, ніж 1, але х менше, ніж 3. Якщо я зараз би це намалювала на числовому промені, да? Що це в мене було? Подивіться, точка 1, точка 3. Перша нерівність х більше, ніж 1, ось значення. Друга нерівність х менше, ніж 3. Де працює і перша, і друга нерівність? Коли у нас х належить діапазону від 1 до 3, не включно. Да? Дивимося, що у нас точки не жирні. Від 1 до 3 не включно. Отже, нерівність ми розв'язали. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і запишіть, бо зараз буду витирати. Так? Витираю і працюємо з другою нерівністю. Відразу звертаємо увагу, що у нас там основа 1 сьома, менше одинички, будемо змінювати знак. Якщо ми знак не змінимо, ми отримаємо зовсім іншу відповідь, да, і вона буде неправильна. Логарифм х мінус 2, основа 1 сьома, більше, ніж логарифм 2х мінус 6, основа 1 сьома. Основи однакові, да? Отже, можемо працювати відразу з системою. Що у нас буде? Х мінус 2. Змінюємо знак на протилежний, менше, ніж 2х мінус 6. І коли ми змінюємо знак на протилежний, тоді ми працюємо з першою, да, оцією, з першим підлогарифмічним виразом, що у нас буде х мінус 2 більше нуля. Розв'язуємо. Так, давайте тепер х перенесемо в іншу сторону. Що в мене буде? 2х мінус х буде х більше, ніж мінус 6 переносимо в іншу сторону, буде мінус 2 плюс 6 – 4. Отже, буде х більше, ніж 4. Друга нерівність, мінус 2 переносимо в іншу сторону, буде плюс 2. Х більше, ніж 2. Що у мене буде? Х більше, ніж 2 і х більше, ніж 4. Да? Поставимо ці дві точки.
Х. Перша нерівність х більше, ніж 4, ось вона. Друга нерівність х більше, ніж 2, ось вона. Де працює і перша, і друга нерівність? На діапазоні, де х у нас від 4 до плюс нескінченності. Да? Працює і перша, і друга нерівність. Це буде наша відповідь. Отже, ми сьогодні з вами розв'язали, да, декілька нерівностей. Ваше домашнє завдання розв'язати номер 7,6. Номер 7,6. Да? Прочитайте, будь ласка, уважно параграф 7, розберіть приклади. На наступний урок ми ще будемо працювати з цим параграфом. І ваш домашній номер, номер 7,6. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.